Як щодо того, щоб показати всім її сором'язливу сторону?
Ми любимо Тісу.
Вона дивиться на нас, як на чмоню. План точно провалився.
Залишилось лише одне.
Що ж?
Її вбрання.
Зрозумів, ми піднімемо її спідницю. Але як ми це зробимо?
Дивись сюди.
М'ячики стрибунці?
Давайте кинемо разом, і тоді вона не зможе дізнатися, хто це зробив. Хіба ні?
Ем, я перепрошую, з вами все в порядку?
Чому ви там всі стоїте?
Просто дай їй нарешті відірвати свою голову.
Висерок, начебто ти тут ні до чого.